Сьогоднішнє Євангеліє показує нам Спасителя як того, хто виконує всі приписи нашого повсякденного життя. Нічого не цурається, все знає і все виконує. І показує нам зразок того, як треба бути доброчесним громадянином. Коли прийшли збирачі податків і запитали в учнів Петра, чи буде ваш учитель платити податок? Я переконаний, що це теж одна була із таких підстав, яку їм хотіли зробити книжники і фарисеї, щоб піймати його на тому, що він противиться державній владі, яка на той час існувала. Але ми знаємо, що Бог є творець, Він із хаосу сотворив космос, тобто упорядкований Всесвіт. Він є упорядником Всесвіту. Він є творцем, тобто він має задум, і він все робить для того, щоб цей задум втілити. І випереджаючи Петра в запитанні, він задає йому питання, чи сини царські платять податки? З кого беруться податки? З підданих чи зі своїх? Тобто з кого цар бере? Зі своєї родини порядки, податки чи із підданих своїх? Звичайно, з підданих. Але щоб виконати все написане і зберегти порядок в цьому світі, тому що владу, яку ми маємо, вона звичайно недосконала. І не шукаємо досконалості в цьому світі. Але якщо не буде влади, то буде хаос в цьому світі. І в суспільстві теж. І тому влада існує, є певні податки, які треба платити, і добропорядочний громадянин сплачує ці податки. До речі, одна із статей податків – це є податок, на, який відраховується на нашу армію. І коли ми не платимо ці податки або зменшуємо видатки на армію і не дбаємо про свою армію, то, як говорять мудрі люди, якщо ми не будемо кормити свою армію, то в кінці доведеться кормити чужу армію. Все одно доведеться податки платити.
І бачимо, що Господь посилає Петра закинути вудку в море і впіймати рибу. І коли він ловить цю рибу, то, розрізавши цю рибу, він знаходить там монету. Монету, яка дала можливість заплатити і за Спасителя податок, і за Петра. Тобто те, що дає змогу зберегти мир, порядок, певну захистити цінності, які існують в нашому світі. Господь підтримує і не противиться цьому. Хоча пам'ятаємо, що всі ми покликані до синівства, до священства і до пророцтва. Ми всі є сини і доньки Господа. Ми всі покликані до священства і до пророцтва. Тому що ми є, називаємося дітьми Божими. Але, слідкуючи за сьогоднішнім читанням далі, ми бачимо, як Господь бере дитину на руки і, показуючи на неї, говорить оточуючим: наверніться і будьте як діти. Чи значить це, щоб ми стали такими незахищеними і слабкими, як діти? Та зовсім ні. Наверніться, передує будьте як діти. Ми повинні повернутися до Отця свого Небесного. Тому що, поклавши руку на серце, кожен з нас іде вдалечінь за своїми думками, за своїми мріями, за своїми пожаданнями. Але з висоти свого хреста розіп'ятий Господь дивиться нам вдалечінь, але обійми Його розкриті, і Він чекає повернення, того навернення. Будьте як діти.
Ми називаємо Бога Отцем. І це великий дар, який ми отримали від Нього. І велика відповідальність, до речі. Що значить Бога називати Отцем? Це не значить Його боятися. Це значить боятися знехтувати Його любов'ю. От що значить страх Божий. І правдиві діти Божі роблять все, щоб ця любов була завжди з нами. Бог покриває всіх нас своєю любов'ю. Але наша, в нашій волі прийняти цю любов або відкинути її. В дітей, спостерігаючи за дітьми, можна багато чого навчитися. Можна навчитися незлобливості, радості життю, радості простим речам, радості перебування в сім'ї, радості перебування біля матері, біля батька. Навіть коли мати нагримає на дитину, проходить дуже короткий час, і вона знову прибігає, дитя знову прибігає і знову лащиться до матері. Вона не тримає образи. Діти, якщо й ображаються, то дуже на короткий час. Тому що вони весь час перебувають в любові батьків. Тому і ми з вами перебуваємо в Отчій любові. Він дбає про нас. Часто ми нарікаємо, чому те чи інше відбувається в нашому житті. Зараз от така біда прийшла на нашу землю. Чи забув він нас? Я переконаний, що він нас не забув. Він дає нам сміливість, і ми можемо протистояти лютому ворогу. Він дає нам розум, натхнення, звитягу, люблячі серця, коли ми можемо єднатися всі. А цього ні за які гроші не купиш. І цього, я переконаний, не вистачає нашим ворогам. Да, у них є тваринна сила, і пруть вони, як той бик.
Але якщо Бог з нами, то кого ми будемо боятися? За нашою спиною правда. І з історії церковної і біблійної ми знаємо, що інколи це історичні факти, коли малої кількості побивалися великі е, полки чужинців. Якщо народ був вірний Богу, якщо люди не впускали в своє серце страх. Страх, він сковує людину. І це любима зброя диявола. Він опутує нас страхами. А коли ти спутаний, тебе штовхни, і ти зразу впадеш. Тому несімо це славне ім'я бути дітьми Божими. А що значить бути християнином? Сам Господь сказав, по тому узнають, що ви учні мої, якщо у вас буде любов між собою. Тому плекаємо цю любов між собою, зігріваємо один одного, підтримуємо один одного. Велика біда прийшла на нашу землю. Нам треба гуртуватися і покладати всю надію на нашого Творця. Тому віримо, надіємося, не перестаємо любити. Амінь.
Амінь. Дякую.